10 серпня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке. Ворог продовжує обстріли нашої області. Постраждала Нікопольщина. Які проблеми роками не вирішуються на житловому масиві Західний? Попри війну і примхи природи, невтомно працюють аграрії Дніпропетровщини. Тож буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Вночі агресор поцілив по трьом громадам Нікопольського району – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Бив із важкої артилерії. Пошкоджені 6 приватних будинків, гараж та авто. Побитий газопровід, люди не постраждали, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Протягом минулої доби ворог завдав 3 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам. Відбулось 30 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Один по зенітно-ракетному комплексу та ще один по логістичному хабу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 6 артилерійських засобів на вогневих позиціях, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та важливий об'єкт противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 580 осіб особового складу ворога, 16 танків, 13 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати ворога із початку повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 252 тисячі, танків 4278, бойових броньованих машин більше 8 тисяч, артилерійських систем понад 5 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4179.
В одній із лікарень Дніпропетровщини рятують хлопчика, який постраждав від російського удару по Покровську Донецької області. 11-річного Микиту доставили до обласного медзакладу у важкому стані. Ми поспілкувалися із лікарем, потерпілим хлопчиком та його мамою, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
У Микити важка комбінована травма, стиснення через те, що дитину придавило плитами, опіки грудної клітини, живота, переломи та компресійна травма обличчя, численні осколкові поранення. Через добу стан вдалося стабілізувати.
7 серпня після обстрілу до нас швидкою було доставлено дитину. У дитини була важка комбінована травма. Комбінована то коли декілька фізичних факторів впливають. З одного боку це стиснення дитину придавило плитами, і з іншого боку це опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини. При надходженні це дитина у важкому стані. Наразі за добу, що ми з нею працюємо, стан її вдалося стабілізувати. Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функцію.
Разом з хлопчиком у лікарні знаходиться його мама Ірина. Під час російського удару вона була на роботі. Жінка розповідає, що вдома з сином знаходився батько. На щастя, чоловік отримав неважкі поранення і зараз проходить лікування в одній з лікарень Покровська.
Меня не было дома, мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. Те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой, в момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит, успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами, все хорошо, с Никитой все хорошо. Где муж, за мужем мы не знаем ничего. Ну, я прибежала во двор, Никиту уже увезли в больницу, я следом поехала, и когда мы уже приехали, был второй прилет, и оказалось, что как раз спасали моего мужа, и этот второй прилет, который повредил ДСНСников, повредил спасательные отряды, и муж мой остался лежать под завалами. Ну, я, конечно, очень благодарна спасателям, которые вытащили моего ребенка, которые раскопали моего мужа, не оставили, достали моего мужа. Благодарна всем врачам, которые сейчас занимаются моим ребенком, там в Покровске занимаются мужем, спасают. Большое всем спасибо, всем людям, которые помогают, поддерживают, звонят, материально поддерживают, на бытовом плане поддерживают, какими-то вещами, потому что, ну, квартира наша непригодна абсолютно к проживанию, ее больше нет.
Там на кухне лежит плита, в одной комнате нету пола, во второй комнате туда не пробраться, просто там завалено полностью. Что там сохранилось, не сохранилось, мы не знаем. Муж, у него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги.
Сам Микита розповідає, що не пам'ятає звуку вибуху, тільки те, коли він вже лежав у повністю зруйнованій квартирі, придавлений плитою. На щастя, рятувальники дістали Микиту одним з перших.
Мы с папой пошли ужинать. Вот, все было хорошо. Папа начинал брать тарелки, я в этот момент подошел к окну, посмотреть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу. Вот. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопчик поступово відновлюється. Він розповів, що любить математику, мріє стати інженером та будувати ракети, які літатимуть у космос та захищатимуть Україну. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення близько 15% усіх дітей України, які постраждали від війни, пройшли через обласну дитячу лікарню. Дніпропетровщина стала медичним хабом для наших людей з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської областей. Медичні працівники рятують життя постраждалим від російської агресії. Олексій Доніченко, новини D1.
Продовжуємо випуск. Вода поступово повертається у громади Криворізького району, які після підриву окупантами Каховської ГЕС залишилися без централізованого водопостачання. Вода з'явилася вже у Мар'їнському, Грушівці, Усть-Кам'янці. Найближчим часом, коли система наповниться, вода з'явиться і в Апостолівській, Софіївській та Вакулівській громадах. Продовжуються роботи із будівництва магістральних водогонів для забезпечення дніпровською водою мешканців Криворіжжя з метою відновлення повноцінного централізованого водопостачання. Ще п'яти ЦНАПам Дніпропетровщини передали паспортні станції. На них випускатимуть біометричні закордонні паспорти та ID-картки. Обладнання з'явилося в Іларіонівській, Богданівській, Софіївській, Солонянській та Васильківській громадах. Нині станції підключають до єдиного демографічного реєстру та спеціальних каналів зв'язку. Вчать адміністраторів. Цьогоріч паспортні станції отримали 10 центрів надання адмінпослуг. У п'яти із них вже незабаром випускатимуть перші документи. В інших послугу запустять до кінця року. Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Праця на землі вважається однією з найважчих. Вирощування сільськогосподарської продукції потребує і сучасних технологій, і якісної техніки, і, звичайно, що невтомних рук, а ще любові і піклування. На Дніпропетровщині аграрії працюють попри всі виклики війни. Напередодні ми побували в одному із фермерських господарств, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Один серпневий день рік годує. Гаряча пора нині в господарстві Віктора Григоровича. Треба зібрати вирощене та дати йому лад. Ні війна, ні примхи природи не стали на заваді селянам.
Єдине, що ціни, самі розумієте, долар виріс, ціни, враховуючи те, що господарство овочеве, у нас практично все, ну, крім землі і води, все імпортне. Тому, в принципі, технологічно не вплинуло ні на що, а фінансово трошки сказується.
Віктор Григорович вже більше 30 років життя віддав сільському господарству. Враховуючи потреби українців, фермер цього року зосередився на вирощуванні різноманітних овочів.
Всі позиції незмінні вже на протязі 15 років. Це цибуля, морква, буряк, ну і ще буває томат, огірок і кавун, але в цьому році ці культури ми не культивували, бо погодні умови нам завадили цьому зробити.
Православна церква України духовно підтримує українців. Мешканці Балівки прийняли рішення, щоб на території їхньої громади був діючий храм Православної церкви України. Таке бажання підтримали у Дніпропетровській єпархії Православної церкви України. Місце під майбутній храм освятив керуючий Дніпропетровською і Криворізькою єпархією Православної церкви України архієпископ Симеон. А завдяки підтримці фермера прихожани вже звершують богослужіння на освяченому місці майбутнього храму Православної церкви України, названого на честь Святого Духа. Це історична назва, адже раніше на цій землі був саме Святодухівський храм.
Мої шляхи з Православної церкви України вже на протязі 20 і більше років, тому що я вважаю, що в Україні повинна бути українська церква. Все це розпочиналося більше 10 років тому. Було питання відвести землю і не просто відвести під будівництво, а в хорошому місці. Тому що ви розумієте, що місце розташування сьогоднішнє, воно, по-перше, символічне. Була церква, яку зруйнували в 75-му році. Дерев'яна церква, таких було не так і багато в Україні. Була в прекрасному стані, але, на жаль, тоді була така політика, її зруйнували. Скажімо так, це центр села, адміністративний пам'ятник для тих односельчан, які загинули в Другу світову війну. Зараз працюють над тим, щоб додати стели з хлопцями, які загинули в сьогоднішню війну. Тому це місце, воно дійсно і символічне, і люди потяглися. Тому що за рік з невеликим, там рік і 2 місяці, як ми почали обживати це місце, Кількість людей, які приходять сьогодні, вже збільшилась.
Сільське господарство в Україні – це одна з провідних галузей нашої економіки. Нині всі, хто працює на землі, попри ворожі прильоти і обстріли, створюють продовольчу безпеку держави. В першу чергу продукти потрібні і нашим захисникам, і кожному з нас. Вони потрібні і в інших країнах. Тож нехай над нами буде мирне небо, а земля буде щедрою на хліб і врожай. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Ну а телеканал D1 продовжує прямий діалог із нашими глядачами. Наступний сюжет ми відзняли за запрошенням мешканців житлового масиву «Західний». Слово моєму колезі Івану Павлухіну.
Телеканал D1 знову на прямому діалозі з телеглядачами. Наша знімальна група виїхала до мікрорайону Західний, щоб дізнатися, що турбує місцевих жителів.
І дитячий майданчик.
Дороги, в першу чергу дороги.
Розкажіть конкретніше.
Ближня 29, ями, дуже ями. Діти на колясках не можуть проїхати, машини.
Скажіть, скільки років це вже проблема?
10 років. Ніхто не робить.
Дорога в Галицького 61 також нікуди не годна. Ну і взагалі, якщо брати
Стадіон.
стадіон, придомові дороги, все це розбито, роздоблено і нікому нічого не потрібно. То я з 2018 року писала листи на гарячу лінію Філатова, щоб обрізали дерева ці тополя в дворі. Їх обрізали тільки в тому році. Тільки ось восени їх обрізали. З 2018 року.
Деревья попилили бы над проводами. Когда ветер сильный, ураган, это ж вся проблема.
Та кругом проблема, кругом. Оце трохи дзвонили на этом самом, на трамвайної остановці, там, извините за выражение, бардак був повний.
Ну, погані дороги. Серед дворів дуже погані дороги. Поки це питання не вирішується вже дуже довго, ну, тривалий час.
Вообще дела Краскова, 12, 14. Такое впечатление, что и дворников нет. И ничего не делается, дороги разбитые, тут вылизывают, а там на низу никому ничего не надо.
Я взагалі буваю в шоці з того, що буває таке сміття неділями, тим паче літо, жара, воно воняє. Дуже, дуже смердить. Проблеми такі, що ями взагалі дорог немає у дворах, на головних трасах ще якось до городської лікарні є, а так взагалі нічого. Дуже брудні дитячі площадки. Я не знаю, коли воно це вже це закінчиться. Я розумію, що зараз війна, але якось щось можна ж робити, хоч якось.
Кримінальна хроніка. Пограбував у центрі міста. Поліцейські Кам'янського затримали 25-річного злодія. Підозрюваний зірвав із шиї перехожої жінки ланцюжок із кулоном, після чого із викраденим втік. Як з'ясувалося, золоту прикрасу фігурант здав до ломбарду, а гроші витратив. Чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. У Новомосковську поліцейські викрили підозрюваного у крадіжці. За відсутності власника автомобіля зловмисник проник у незачинену автівку та викрав особисті речі. Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 48-річний раніше судимий за аналогічні злочини місцевий житель. Викрадене майно передали власнику. Чоловіку повідомили про підозру. Санкція статті в умовах воєнного стану передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Поліція закликає громадян дбати про збереження свого особистого майна. Виходячи з автомобілю, перевіряйте, чи зачинений він, не залишайте цінні речі у салоні автівки. Перебуваючи в людних місцях, будьте уважні та слідкуйте за своїми речами. Пам'ятайте, що вашою необачністю можуть скористатися нечесні намірами зловмисники. Без нього українська мова була б зовсім іншою. Цього місяця відзначають 204 роки від дня народження автора Кулішівки, письменника та перекладача Пантелеймона Куліша. У музеї Ганнина Пустинь, що в маленькому селі Оленівка на Чернігівщині, де останні 14 років із дружиною Ганною Барвінок прожив Куліш, зібрались історики та дослідники його творчості. На вшануваннях побував і наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
А зараз ви бачите в мене за спиною будинок Пантелеймона Куліша та його дружини Ганни Барвінок у селі Оленівка на Чернігівщині. Сьогодні тут відзначають день народження українського класика, але насправді без таких великих якихось помпезних церемоній, тому що через військовий стан це зараз заборонено. Попри те, сюди прийшли прихильники українського письменника, шанувальники, які поклали квіти до його могили. Також молебень відслужив місцевий священник. Всі ми знаємо в першу чергу Пантелеймона Куліша як автора «Чорної ради», яку він написав 1846 року, але через арешт та заборону друкувати видав її тільки 1857 року. Нагадаю, що його заарештували за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Історичною основою роману є боротьба за гетьманування після смерті Богдана Хмельницького. Але я хотів би ще розповісти, що саме він є автором першої української абетки, яку ще в народі називають Кулішівка. Саме цей правопис лежить в основі сучасної української абетки. Хотів би додати, що Кулішівка була заборонена в Російській імперії у 1876 році імператором Олександром II. А ще він просто такий глобально невтомний письменник, перекладач, публіцист. Для вашого розуміння його творчий доробок оцінюють аж у 40 томів. А також він іще дуже відомий, і, в принципі, про це варто знати, що він першим переклав українською мовою Біблію, як Старий Завіт, так і Новий. Детальніше про його роль у становленні української культури розкаже науковий співробітник цього музею та за сумісництвом директор Юрій Блоха.
Він акцентує увагу на мові, на культурі, на своїх традиціях, на своєму баченні незалежної такої кріпкої держави. Так як розпочинаючи з громади і з усього, коли сильна громада, то ніколи ніхто лапи не наложить, як він завжди говорив. Як завжди за його говорив Іван Пулюй, ти гетьман України, могутній не мечем кривавого насилля, а булавою правди, світла і науки. Тобто він якби пропагував мирну, сильну Україну, але вільну.
Як ви бачите, в мене тут з'явився ще один гість в кадрі. Хочу познайомити вас, це киця Панянка. Вона, насправді, з нею пов'язана дуже цікава історія. Вона з'явилась тут 7 серпня, кілька днів тому, якраз на день народження Пантелеймона Куліша. І вона така не дуже проста, а дуже цікава. І щоб ви більше про неї дізнались, що в неї особливого, пропоную послухати пряму мову наукової співробітниці Вікторії Блохи.
Це наша панянка, така ж сама кішечка була у Пантелеймона Куліша та Ганни Барвінок, яку Ганна Барвінок вишила на картині і подарувала Пантелеймону Кулішу на день народження, на 50 років також їхнього спільного життя.
Сюди, де ми зараз знаходимося, любили заїжджати українські класики Марко Вовчок та Тарас Шевченко, погостювати тут у Пантелеймона Куліша та Ганни Барвінок. Ну і користуючись можливістю, я теж би хотів запросити вас, дніпряни, якщо будете тут на Чернігівщині, біля Батурина, обов'язково заїхати сюди. Тут насправді величезна територія, 9 гектарів, ставок, садиби, альтанки, і тут насправді дуже приємно.
Про спорт далі у випуску. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла в 1/4 фіналу на турнірі WTA 125 у польських Козерках. У другому раунді українка переграла Еміліану Аранго з Колумбії. Переможниця матчу в наступному раунді зіграє проти Дар'ї Семенистої або Терези Мартінсової. Українські футбольні клуби продовжують свій шлях у Єврокубках. Так, вже сьогодні спортивний клуб СК «Дніпро-1» зіграє проти чеської «Славії» в рамках третього кваліфікаційного раунду плей-офф Ліги Європи. Перший поєдинок між командами відбудеться у Чехії на стадіоні «Єден Арена». Початок матчу о 20-й за київським часом. Також свій матч у Єврокубках зіграє київське «Динамо». У рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій кияни зустрінуться з грецьким «Арісом». Початок матчу о 21:15 за київським часом, тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на завтра, 11 серпня, вам розповість моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, п'ятницю, 11 серпня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, йтиме затяжний дощ. Вранці та вдень очікується гроза. Температура коливатиметься від 19 до 23 градусів тепла. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря до 90%. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Удень та ввечері буде йти дощ із грозою. Температура сягатиме 18-26 градусів вище нуля. У Жовтих Водах та Кривому Розі хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дощ із грозою, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дрібний дощ. Температура повітря від 18 до 24 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. 11 серпня відзначається День святого мученика Калинника. У цей день слідкували за вівсом. Якщо спілий овес вдруге зазеленіє, осінь буде дощовою. А якщо 11 серпня тепло, то весь вересень буде теплим. Багато волоських горіхів вродило до морозної зими. А якщо в лісі мало білих грибів, зима буде сніжною, але теплою. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!